Сьогодні на нас чекає незвичайне заняття. Сьогодні ми з вами завітаємо до галереї мистецтв. А що таке галерея мистецтв? В галереї виставляють на показ художні твори, картини, скульптури. Але галерея наша незвичайна, вона уявна. Отже, вирушаємо в дорогу. Ми продовжимо знайомство з однією цікавою і незвичайною людиною, народним майстром Марією Приймаченко. Хто така Марія Приймаченко? Пригадайте, діти. Так, вона художниця. А хто такий художник? Правильно, це людина, яка вміє гарно малювати і відтворює навколишній світ або казковий світ олівцями, фарбами на папері. Перед вами портрет Марії Приймаченко. Подивіться, яке добре, привітне, усміхнене обличчя у цієї жінки. Очі випромінюють спокій, добро, ласку. Створені Марією Приймаченко химерні звірята, чудернацькі птахи, квіти, рослини вже понад піввіку хвилюють і радують людей в усьому світі. Вони заворожують і нас своїм фантастичним світом, де все дивовижне і прекрасне. Таке буває лише в дитинстві. От і маленька Марійка, яка ніколи не бачила далеких заморських тварин, малювала їх для себе та інших, щоб люди споглядали і раділи побаченому. А давайте пригадаємо, де жила маленька майстриня? Так, вона жила в селі. Чи була в неї можливість виїжджати за межі свого села? Ні, тому що вона була хвора. А звідки художниця брала образи для своїх малюнків? Так, з уяви. Вона уявляла і брала їх із навколишнього світу. І вже будучи дорослою, вона не проходила без цікавості повз жодну квіточку в полі чи на лузі, повз жодну травиночку, все з цікавістю розглядала, і все їй дуже хотілося намалювати. І ось тепер її картинами милуються не лише в Україні. Давайте розглянемо, які ж роботи представлені в нашій галереї. Найбільше визнання отримали роботи художниці, у яких вона зображувала фантастичних звірів, витвір геніальної уяви майстра, адже таких звірів не існує в природі. Давайте уважно розглянемо її твори.
Яких живих істот ви можете впізнати? Які кольори використала художниця? Які елементи візерунків є у розфарбовуванні цих казкових істот? Так, є звірі фіолетові, є чорні, сині, помаранчеві, є сумні, є веселі, усміхнені, здивовані, є звірі з людськими обличчями. Чи подобається вам творчість української художниці Марії Приймаченко? Пропоную і вам стати майстрами-чаклунами. Давайте вигадаємо якусь фантастичну пташку чи тваринку. Спробуємо зобразити її за допомогою кольорового пластиліну чи тіста. Пропоную виліпити ось такого летючого коня. Підготуйте стеку, дощечку, пластилін рожевого, коричневого і блакитного кольорів. Спочатку необхідно поділити пластилін на дві частини – більшу і трошечки меншу. Більша частина – це буде тулуб, а менша – крила і хвіст. Розминаємо в руках пластилін і розкачуємо валик. Можна це робити у долоньках або на дощечці. Необхідно цей валик вигнути дугою. Потім пальцями з лівої частини витягуємо голову та ноги. З іншого боку також загинаємо ноги. Ці ноги необхідно за допомогою стеки розділити. Розрізаємо за допомогою стеки пластилін, щоб утворилося дві ноги попереду і позаду. За допомогою пальців заокруглюємо та замазуємо нерівні краї ніг. З меншого шматка пластиліну виліплюємо хвіст коника. Також розкачуємо невеличкий валик.
Потім пальцями його трошки розплющуємо. Прикладаємо хвіст до коня і пальчиками замазуємо місця скріплення. Далі за допомогою стеки можна надати рельєфу. Тепер виліплюємо крила, ділимо залишки пластиліну на дві частини, також розкачуємо в долонях два невеликих валики. Також пальцями розплющуємо їх, щоб утворилися крила. Прикріплюємо крила на спині коня. Пальцями загладжуємо місця скріплення. Також за допомогою стеки можна зобразити рельєф на крилах коника. З коричневого пластиліну виліплюємо два ока та прикріплюємо їх на голові по обидва боки. А також потрібно виліпити гриву коня. Щоб коник був такий же ж яскравий, як і в Марії Приймаченко, необхідно за допомогою кольорового пластиліну його прикрасити. Відщіпуємо малесенькі шматочки від пластиліну, з якого ми будемо скачувати кульки та прикрашати тіло коня.
Марія Приймаченко так говорила про свою творчість. Я люблю все живе, люблю малювати квіти, різних звірів і птиць, лісових і польових. Я одягаю їх у святкову одежу, і такі вони веселі в мене, аж танцюють, тому що я люблю природу і землю. Всі люди, які бачили малюнки Марії Приймаченко, говорили, що вони сонячні, бо приносять радість, тепло і добро. Сподіваюся, і ваші виліплені звірі такі ж яскраві, радісні і сонячні. І вам, дітки, бажаю, щоб ви любили і берегли свою рідну Україну, її природу і вчилися так сонячно малювати і створювати незвичайні роботи, як Марія Приймаченко.